У Кам'янському продовжують готуватися до осінньо-зимового періоду нового навчального року. Починаючи з першого вересня, дев'яносто п'ять відсотків закладів дошкільної освіти в місті будуть працювати в звичайному режимі. В цьому переліку ясла садок номер три «Планета дитинства». За словами директорки, в першу чергу переймалися підготовкою укриття.
Підготували наші групи, взагалі всю будівлю. Минулого року нам дуже допомогли з місцевого бюджету, нам було надано допомогу чотириста вісімдесят п'ять тисяч на наше укриття. Ми облаштували аварійне освітлення, примусову вентиляцію, туалети, аварійний вихід.
Подивитися нинішні умови роботи дитсадків, перевірити підготовку до першого вересня та навідати малих вихованців закладів дошкільної освіти. Днями цим займалася директорка департаменту з гуманітарних питань та міський голова Андрій Білоусов.
Спільними зусиллями влади, батьків, педагогічних колективів, міжнародних партнерів у нас створений європейський сучасний простір для дошкільнят у наших закладах дошкільної освіти.
В цьому році, як і в минулому, дев'яносто п'ять відсотків наших садочків працюють в звичайному режимі. Ми в цьому році також виділяли кошти з міського бюджету на ремонт дванадцяти укриттів. В чотирьох садочках було проведено капітальний ремонт покрівлі, в одному садочку було відремонтована система опалення.
Вагомий внесок у модернізацію дитсадків Кам'янського зробили представники міжнародної гуманітарної організації Save the Children International in Ukraine. Загальна сума допомоги від цього британського фонду склала понад двадцять мільйонів гривень. За ці кошти навчальні заклади для дошкільнят зміцнили матеріально-технічну базу, придбали новітнє комп'ютерне обладнання та виконали ремонтні роботи в будівлях.
Співпраця – це перша запорука успіху наших проєктів, тому що я працюю з усіма областями, з усіма регіонами, і там, де ми співпрацюємо дуже тісно, налагоджуємо зв'язки, там все набагато швидше, якісніше.
За фінансової підтримки з міського бюджету в Кам'янському загалом облаштували укриттями дванадцять садочків, чотирьох відремонтували покрівлі та в одному повністю замінили систему опалення. Максим Фанді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.